Шлях досконалості. Розділ 8. Йдеться про те, яке то велике добро зректися всього сущого як зовнішньо, так і внутрішньо. Тепер поговоримо про відстороненість, яку нам слід опанувати, бо саме до неї, якщо лишень вона досконала, все зводиться і на ній тримається. Кажу, що все до неї зводиться, бо як хтось всією душею зливається з Творцем і за ніщо має все суще, то Господь неодмінно сповнить його чеснотами. Крок за кроком поступаючи вперед у добрі, нам ледве чи доведеться ще чимось перейматися, оскільки сам Господь простягне над нами свою руку і боронитиме нас від усіляких підступів диявола і від цілого світу. Чи ви, сестри, гадаєте, що не здобуваємо великого для себе пожитку, сповна віддаючись тому, хто сам є всім? Позаяк саме в ньому, кажу вам, міститься джерело всілякого благословення. Підносьмо йому безнастанну хвалу за те, що зібрав нас тут, де єдиною нашою турботою є цілковито віддавати себе йому. Далебі не знаю, навіщо це говорю, адже серед вас немає жодної, яка не могла б радше сама мене повчити в цьому вельми важливому питанні. Бо щиро визнаю, я з-поміж вас усіх найменш тут досконала, зовсім не така, якою б мені годилося та хотілося бути. Це стосується всіх чеснот і всього, про що пишу. Бо набагато легше писати про якусь чесноту, ніж наяву її застосовувати. Хоч навіть і писати про чесноти не так легко, бо щоб зуміти їх явно і докладно окреслити, треба спізнати їх на власному досвіді. Якщо мені й пощастить щось добре про них написати, то хіба внаслідок близької обізнаності з протилежними цим чеснотам вадами. Що стосується відстороненості від речей зовнішніх, то ми в цій обителі перебуваємо віддалік від усього. Гадаю, Господь хоче, щоб усі ми, кого Він зібрав у цьому домі, зреклися геть усього, що могло б завадити йому цілковито поєднати нас із собою. О мій Творче і Господи, коли я сподобилася заслужити такої чести! Здається, Ти обрав кружний шлях, щоб наблизити нас до себе.
У благості своїй зволь вчинити так, щоб ми з власної провини не втратили цієї близькості до Тебе. О, сестри мої, заради Божої любові добре врозумійте ту велику ласку, яку Господь дарував усім, кого тут згромадив. Нехай кожна з вас уважно над цим замислиться, бо вас у цьому домі тільки 12, і кожна саме до цього дому належить. А скільки ж є кращих за мене, що радо й охоче, я цього певна, посіли б моє місце. Проте Господь дав його не їм, а мені, яка так мало цього заслуговує. Благословень будь за це, мій Боже, нехай тебе прославляє усе створіння, бо самій мені не до снаги належно тобі віддячити за цю ласку, як і за безліч інших, з яких найбільша та, що ти сподобав мене стати монахинею. Проте й у чині я часом була такою жалюгідною і нікчемною, що ти не міг на мене покластися. Я вступила було до монастиря, де було багато монахинь, і серед них мої вади залишилися б непомітними. Може, й до кінця мого життя. Ти ж натомість переніс мене до обителі, де сестер зовсім небагато, й відтак будь-які вади рано чи пізно випливають нагору. Ти позбавив мене можливості їх приховати, і я маю нагоди бути пильнішою та старанніше їх поборювати. Тож визнаю, Господи, що більше для мене немає виправдань, і ще більше потребую Твого милосердя, якщо у чомусь провинюся. Благаю вас, сестри, про одне. Коли якась із вас побачить, що їй не до снаги дотримуватися всіх вимог, викладених у нашому уставі, то нехай відверто в цьому признається. Бо ж є й інші монастирі, де можна так само ревно служити Богові. Нехай краще підуть туди, ніж мають порушувати спокій тієї жменьки монахинь, яких згромадив у цьому домі Господь. В інших монастирях кожній сестрі вільно для власної втіхи бачитися з кревними. Тут же цього робити не можна, хіба для втіхи самих кревних. Сестрі, яка захоче бачити своїх кревних, якщо тільки то не духовні особи, задля власного задоволення, слід вважати себе недосконалою.
Може бути певна, що їй не вдалося осягнути відстороненості від усього світу, що вона нездорова. Така сестра не здобуде свободи духа і досконалого внутрішнього спокою. Потребує лікаря. І я скажу, що коли не позбудеться зазначених прив'язань і не зцілиться, то не підходить для цієї обителі. Найкращі відомі мені ліки для такої сестри взагалі не бачитися з ріднею, доки зовсім не звільниться і не здобуде свободи за допомогою численних і ревних молитов, звернених до Господа. Коли дійде до того, що відвідини кревних стануть для неї хрестом, тоді нехай час до часу з ними бачиться. Бо це принесе хосен їм і не завдасть шкоди їй. Проте, якщо вона любить своїх кревних, надмірно переймається їхніми стражданнями та охоче слухає новини про їхні мирські клопоти, то нехай знає, що лишень шкодить їм і не приносить жодного пожитку собі.